Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми, друзі, з вами прямо зараз будемо говорити не про книжки, а про тексти. Але мені здається, що в наш час це якраз одні з найважливіших текстів. Поетичні тексти українські, написані після 24 лютого 22 року. Тексти, які почали з'являтися дуже швидко. І дуже багато їх з'являлося. І дуже часто вони ставали можливістю продовжувати дихати, продовжувати осмислювати те, що відбувається, і по-своєму виходити з такого стану німоти, зацепеніння і повертатися до важливих речей. В мене, принаймні, є таке відчуття від української поезії, а яке відчуття є у мого сьогоднішнього співрозмовника, буквально за секунду почуємо. Остап Сливинський в мене в студії, поет, перекладач, літературознавець і упорядник антології «Поміж сирен». Правильно, Остапе?
Так, вітаю, все правильно. Антологія справді називається «Поміж сирен. Нові вірші війни».
Вірші війни. Це словосполучення ти використав, ти теж використав це словосполучення. І я, готуючись до цієї розмови, перевіряла, що взагалі в традиції поетичній з цим словосполученням і з цим поняттям. Так би мовити, умовно кажучи, в нашій традиції західноєвропейській пов'язують цю поезію в ХХ столітті з Першою світовою війною і з воєнною поезією того часу. І навіть десь 6 років тому була велика дискусія, що оці от всі тексти Сасуна, Оуена, всім дуже добре відомий вірш про червоні маки, що ця поезія, вона так в 60-х тісно зайшла в шкільну програму британську і американську, що по-своєму сказала, що війна – це річ зрозуміла, присутня, постійна, і що рано чи пізно всім доведеться воювати, і до цього стану треба звикати. От воно є отак от в поетичному слові, що це от абсолютно частина міф, частина культури англо-американської. І що те, як в ХХ столітті писали про війну, великою мірою було складено тоді. Що це така от поезія, в якій немає красивих слів, а є бруд, кров, смерть, і є певна така фрустрація, травма, все, що приходить з війною. Чи є в тебе відчуття, що українські поети після 14-го року, але й після 24 лютого 22-го року з цією англо-американською традицією воєнного письма по-своєму прощалися, і зараз в Європі, зрештою, з'являється новий міф і нова традиція, і нове дуже гучне слово у цієї поезії війни.
Ну, почнім, напевно, з того, що поки зараз в тій точці, в якій ми перебуваємо, в точці війни, яка, на жаль, ще триває, важко якісь зробити висновки, тому що ця фаза української поезії ще не завершена. Хотілося б зробити узагальнення, але ми все ще в процесі. Те, що ми в процесі, не заважає збирати докупи те, що було написано за рік. І ось антологія, яка ще не вийшла, але яка вже майже готова до видання і невдовзі вийде у харківському видавництві «Віват», стане частиною бібліотеки українського ПЕН, нараховує станом на тепер 57 авторів і понад 10 тисяч рядків. Це тільки те, що було написано впродовж Великої війни. І це, звичайно, далеко не все <laughs> з того, що взагалі було в українській поезії за цей час написане. Тільки те, що мені здалося найважливішим, найбільш ілюстративним і найбільш промовистим для того, що ми всі з вами переживали і переживаємо. Я, напевно, міг би порівняти це з тим, що відбувалося або в дуже сприятливі мирні часи, або в дуже напружені часи якихось великих катаклізмів. От в ХХ столітті таке піднесення української поезії було, наприклад, в 20-х роках, коли ми знаємо, як розвиваються футуризми, конструктивізми, різні пошуки формуються. Але це насправді була можливість для української поезії вийти нарешті з якогось такого, з якоїсь такої німоти після дуже важких років Першої світової громадянської війни. Вона виходить на поверхню і починає звучати всіма голосами. А те, що ми переживаємо зараз, це насправді надзвичайний феномен. Мені здається, українська поезія зараз точно є однією з найбільш активних в Європі, багатоголоса. І якщо спробувати оглянутися на традицію, як ти пропонуєш, чи українські поети зараз продовжують традицію англо-американської поезії війни, чи протиставляють щось своє, насправді вона дуже поліфонічна. І якщо таку домінанту цієї англомовної поезії війни бачати в такій мілітарності, певній маршовості навіть, в певній катастрофічності, а Перша світова війна справді була катастрофою глобального такого відчуття, скажімо так, то в українській поезії ось зараз Великої війни ця традиція присутня лише почасти, я би сказав. А друга дуже важлива і, можливо, найцікавіша для мене тенденція – це така дуже особиста поезія, яка, скажімо, народжується десь поміж боями, між вибухами, поміж сирен, власне. Так? Тому не випадково ця назва «Поміж сирен».
Поміж сирен западає тиша, в якій народжується якась інша, дуже тиха поезія війни. І ось вона, мені здається, є найбільш проникливою. Я ризикну припустити, що саме вона, можливо, найдовше залишиться в історії літератури. І саме з неї походять українські вірші Великої війни, які мені особисто найважливіші, найпромовистіші.
Який ти обрав перший текст?
Це текст молодого поета. Можливо, цей текст варто було би наприкінці прочитати, але я все-таки з нього почну. Ним буде закінчуватися антологія «Поміж сирен. Нові вірші війни». Це вірш, який просто пробив мене наскрізь. Це один з найсильніших і найтихіших водночас текстів української Великої війни. Вірш молодого львівського поета Артура Дроня, який зараз воює на передовій. І ось він один з тих, хто зараз у ці дуже важкі місяці там на передовій якось надзвичайно розкрився як поет. Вірш «Перше до коринтян» називається. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається. Любов боїться тваринним страхом, але продовжує йти. Любов могла б здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострелені ноги, або в ногах у любові осколки, і ноги їй стискають турнікети, або ніг у любові більше немає. Тоді любов несуть її друзі. Любов риє окопи і живе в них, і гризе в них лід із розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус 20. Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції з грижами, з температурами, з простатитами, з контузіями, з астмами і алергіями. З високою ймовірністю не повернутися, з думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить. Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін і рух танків. Очі любові болять, коли довго дивиться в тепловізор. Прокидається любов уночі, коли миші в бліндажі заповзають їй під бушлат. Інколи любов довго блює у посадці після важкого бою. А інколи любов закриває очі друзям своїм і загортає їх в спальники, і виносить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Бо інколи закінчується обстріл, і любові закривають очі, і друзі загортають її в спальники і виносять. І тоді вона переходить живим. Артур Дронь.
Так, дякую, Остапе, що ти згадав саме Артура і що ти згадав цей текст. Я нагадаю слухачам, що нещодавно в промові прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні зацитувала фрагмент цього тексту. Це до того, що нашу поезію доволі добре чути.
Тиха поезія, як ти це сказав. Та я люблю у Артура ще один текст, там, де він згадує спогад 2001 року, приїзд Іоанна Павла II до Львова, де закінчувався перший день перебування у Львові Іоанна Павла II такою службою і концертом, такою подією біля Великої церкви, десь не в центральних районах Львова, і де діти танцювали, ішов дощ, Іоанн Павло II сказав: дощ падає, діти ростуть.
Угу.
І Артур будує навколо цього спогаду дуже короткий, дуже пронизливий вірш.
Угу. Вибач,
Я не знаю, чи ти обрав цей вірш для антології, але він Так, він є.
звичайно, він є, так, це дуже важливий текст.
Сподіваюся, що наші слухачі дійдуть до книжки або просто загуглять. Це насправді дуже важливий пронизливий текст. Галя Крук в Берліні минулого року сказала, що поезія нікого не рятує. Що тоді поезія робить, якщо вона нікого не рятує?
Була така фраза «поезія не рятує, але поезія не вбиває», так, що поезія, ось що важливо там було. Це, мені здається, це найважливіший меседж цієї чудової промови Галі Крук полягав в тому, що поезія, на жаль, поезією не можна вбити ворога. Вона не може зупинити руку там злочинця, вбивці. На жаль. Напевно, не погодився би з тим, що поезія не рятує. Якраз найважливіша її місія – це рятувати тих, хто здатний її почути. Поезія в найтяжчі часи подає руку допомоги, каже, ти не самотній, ти не самотня, навіть якщо тобі дуже тяжко, і ти почуваєшся покинутим, покинутою, я теж почуваюсь таким або такою, і ми можемо порозмовляти. Це, мені здається, розмова, простягнута рука. Колись Пауль Целян про вірш написав приблизно так, що вірш – це рука, подана ближньому.
Який наступний текст?
Це вірш Каті Калитко, яка останнім часом дуже багато пише. Вона, зрештою, видала збірку вже в час Великої війни. До речі, мушу сказати, що багато авторів, українських поетів видали торік або на початку вже 23-го року нові збірки свої. Це і Анатолій Дністровий, і Світлана Поваляєва, і Дмитро Лазуткін, і Катя Калитко. Вірш Каті Калитко – це вірш, який вона написала десь на самому початку повномасштабного вторгнення. І він теж такий тихий, такий, скажімо, ощадливіший в плані образності, якщо порівняти з іншими віршами Катерини Калитко. Він говорить одну дуже важливу річ про те, що початок війни для багатьох з нас став певним полегшенням, спала напруга. Коли найжахливіше таке сталося, те, чого всі ми боялися, таке сталося, впала напруга очікування і розв'язалися руки для дії. І це дуже важливий, такий неочевидний такий меседж, але якийсь такий дуже промовистий.
Менше ніж за добу до початку війни посварилися. По-дурному, з нічого, пекучо, ніби мало було тривоги, ніби обоє хильнули сірчаної кислоти. Хто ж бо знав? Знали всі. Невідворотність працює як радіація, руйнуючи зв'язки поміж словами, перетворюючи мовлене на кривавий набряк. Ось крізь що ми говорили в ці тижні, ось чому те, що мало би бути щирістю, скимлить поруч, як улюблений опромінений пес, якого чесно було би пристрелити. Легше, бо війна таки почалася. Легше, бо тепер все ясно із минулим життям, із помилками в тональності, із осердям, з повітрям. Катерина Калитко.
Неочевидне і те, що насправді дуже лякає, оце відчуття, про яке ти говориш, відчуття, що в мене розв'язані руки і тепер тільки йти до кінця, це насправді відчуття останніх діб перед 24 лютим. Я пам'ятаю ці розмови з тими, в кого в родині були військові, чоловіки і жінки, які, очевидно, знали, що вони будуть робити, як тільки почнеться велика війна. І ці розмови про те, що це буде момент такого дуже болісного, але своєрідного видиху, вони дійсно тривали. І цей вірш фіксує це відчуття, насправді, яке вже дуже складно згадати як відчуття, бо ми дуже багато всього пережили за цей рік. І тоді я тебе теж питаю дуже очевидну річ. Поезія свідчить, але свідчить для кого?
Для всіх, хто захоче це свідчення прочитати, побачити. Вона не свідчить для когось конкретного. Але те, що поезія може бути дуже важливим свідченням, це очевидно, бо поезія – це свідчення не лише фактів, але й фактів також. Поезія може говорити про дуже важливі факти. Були навіть такі прецеденти, коли поезія використовувалася як доказ у судових справах. Скажімо, останній відомий вірш польської поетки єврейського походження Зузани Ґінчанки, який вона написала після того, як консьєржка колишня будинку, в якому вона переховувалася під час нацистської окупації у Львові, як єврейка, вона не жила в гетто, вона переховувалася по арійській стороні. Але консьєржка будинку здала її поліції. Вона тоді врятувалася, хоч, на жаль, не пережила війни. І вона написала про цей випадок вірш, в якому згадує на ім'я ту жінку, яка її здала поліції. І коли після війни в Польщі відбувався суд над цією жінкою Хоміновою і її чоловіком, який теж здавав євреїв нацистам, то цей вірш був доданий як доказ у цій судовій справі. Тобто вірші можуть виконувати навіть таку функцію. Вже не кажучи про те, що вони є емоційними свідченнями. Ми можемо на основі віршів відтворювати цю емоційну кардіограму суспільства. Зараз ми, можливо, вже не так чітко пам'ятаємо те, що ми переживали напередодні вторгнення і в перші там тижні вторгнення. Тому ми і гортаємо ці вірші, повертаємося до цих наших станів. Це важливо також і нам самим згадати собі, якими ми були тоді, чи був тоді страх, якщо означає це відвага, відчайдушність. Це все фіксує поезія. Це такий емоційний літопис.
Ми теж слідкуємо за воєнною поезією, і на День Незалежності у 22-му році у нас була така серія текстів, дуже свіжих текстів, які звучали от цілий тиждень, і два конкретних вибрали якраз на 24 серпня. І це був текст Світлани Поваляєвої «Чому завжди ми, чому завжди мої сини», в якому було слово «ваш». А другий текст – це був текст Олени Степаненко «Всі ми тепер шипшина, Юлю і роз'ятрений глід», де були слова «вам». І мені здалося тоді, що цього 24 лютого це чи не найважливіші слова, які ми маємо сказати голосно. Вони про те, що працювати і нічого свого не віддавати. Але вони сказані в такій дуже зрозумілій формі, такій максимально зрозумілій, у якої немає двозначностей. І це було теж те, що сталося на початку війни. Я по-своєму жартувала, що головний текст про цю війну написали хлопці Зміїного. Ну, погодься, що це теж була поезія.
Так, мені самому цікаво спостерігати, як в дні таких випробувань неймовірних мовлене набуває якоїсь універсальної ваги, тому що, перебуваючи на межі, всі ми, як суспільство, і кожен з нас, зокрема, тривалий час, і зараз час від часу почуваємося, на жаль, десь там на межі між буттям і небуттям. Так, це такий крайній ризик. І все, що мовлене на цій межі в такому стані, воно ніби як вийняте з порядку повсякдення. Воно вже, якоюсь мірою належить чомусь понадчасовому, чомусь навіть понадісторичному. А те, що вийняте, те, що є народженим у повсякденні, те, що є продуктом нашого повсякдення, але виймається звідти і піднімається на рівень універсальний, стає поезією. Повертаючись до лайки, яка за ці місяці в нас справді легітимувалася. Я бачу, що це поширюється за межі української культури, ареалу так нашого мовленнєвого. Тому що десь там недавно міністр закордонних справ Словаччини, якщо я не помиляюся, вилаяв Орбана <laughs> лайкою. Тобто, насправді, це мова ненависті, але це насамперед мова захисту, це мова оборони. Ми виставляємо ці датчики по периметру своєму, ми не дозволяємо зайти за них. Слово – це зброя. І мусимо розуміти, що мова наша перебуває теж у стані війни. Так, це воєнний стан мови, в якому під час воєнного стану мови в ній дозволено те, що зазвичай заборонено, і інакше бути не може.
І який останній третій текст ти вибрав?
Насправді був досить таким щирим і чесним, <laughs> коли вибирав ці тексти, бо справді вибрав ці тексти, які найважливіші особисто для мене. А це теж один з текстів, які були написані на самому початку вторгнення. Вірш Ірини Шувалової з її циклу, який називається «Київ Нанкін». Вона вже довший час перебуває в Китаї, і надзвичайна напруга, яку переживає людина, Десь дуже далеко від батьківщини, яка розуміє, що відбувається в її країні, одночасно не може нічого вдіяти. Ця віддаленість стає фізично болючою. Один з тих віршів, який називається «Коли ти спиш». Мені легше, коли ти спиш, бо мені здається, що коли ти спиш, ти не можеш померти. Адже вві сні ти й так надто близько до того іншого світу, де вже ніхто не стріляє. Тим паче, коли ти спиш, я не сплю. А отже, в певному сенсі стою на варті. Якщо не тебе, ти так далеко, то цього дня, цього світла. На 6 годин попереду тебе несу це ранкове сонце, як стяг, що розвівається і над країною живих, і над країною мертвих. Їхні прикордонники розвісили гвинтівки на деревах, полягали ліниво на траві. Ці дві країни ще не розірвали дипломатичних відносин. Нанкін, 24-26 лютого 22 року. Ірина Шувалова.
Дякую тобі за цей текст теж, і хочу запитати на фінал нашої розмови, що з твоїм поетичним письмом?
Поетичне письмо твориться зараз в мене непросто, доволі рідко. Не можу сказати, що мені легко знаходити слова саме поетичні для того, що відбувається. Здебільшого пишеться якась есеїстика, колонки, коментарі, перекладається. Але з поезією зараз трошки складніше. Я впродовж 22-го року написав 4 вірші, і 2 з них, по суті, були віршами, скажімо так, на замовлення, бо закордонні видання хотіли якоїсь поезії. І написати ці тексти – це було те саме, що з ряду щось наволонтерити, доставити щось на фронт, чи там здати кров потребуючому госпіталі, чи щось таке. Треба написати текст, <laughs> це щось таке, як громадянський обов'язок. Але тексти, незважаючи на це, вийшли. Я зрозумів також для себе, що так теж можна писати тексти поетичні. Ну, останнім часом якось ніби повернулася ця здатність писати поезію.
Остап Сливинський в студії на Радіо Культура. Ми говорили про українську поезію, яка писалася після 24 лютого 22 року, поезія війни, з Остапом Сливинським, який багато такої поезії прочитав і абсолютно точно є експертом, тому що впорядкував книжку, яка називається «Поміж сирен. Нові вірші війни». Вона доволі скоро з'явиться в видавництві «Віват». І, друзі, все, що ви чули тут, ви зможете прочитати в цій книжці. Читайте українську поезію, слухайте голоси українських поетів і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.